п'ять три. Охолоджувальні рідини. Надійність роботи рідинної системи охолодження залежить від властивостей охолоджувальної рідини, яка повинна бути достатньо теплоємкою, з високою температурою кипіння і низькою температурою замерзання, не мати схильності до утворення накипу, не викликати корозії металевих деталей і не пошкоджувати гумових і пластикових матеріалів, бути безпечною для людини в процесі експлуатації, а також пожежнобезпечною, дешевою і поширеною. Найпоширеніша охолоджувальна рідина тракторних двигунів в умовах сільського господарства – це вода. Основні її недоліки – температура замерзання нуль градусів Цельсія і наявність солей, які у вигляді накипу відкладаються на поверхнях сорочки охолодження і деталях системи. При низьких температурах і тривалих зупинках двигуна воду із системи необхідно зливати, щоб вона при замерзанні не пошкодила систему і двигун. Заморожування і розморожування двигуна може слугувати причиною того, що вода при замерзанні збільшується в об'ємі до десяти відсотків, а утворений при цьому лід тисне на стінки системи з силою до двохсот п'ятдесяти мегапаскалів. Тому зимою багато часу витрачається на щоденне зливання води в систему, заливання води в систему і пуску дизеля або додаткові витрати енергії для підігрівання води перед заливанням в систему. При зупинках тракторів протягом робочого дня взимку, щоб не замерзла вода, двигун не зупиняють, що призводить до перевитрат палива і підвищеного спрацювання деталей. При нагріванні води солі кальцію і магнію утворюють накип, який зменшує отвори каналів і поширює і порушує циркуляцію. Теплопровідність накипу у десять-п'ятнадцять разів нижча, ніж у металів. Чим більший, щільніший, твердіший шар накипу, тим швидше перегрівається двигун і зростають витрати палива. Тому в системі охолодження повинна бути лише м'яка вода, щодо дощова або снігова. В умовах експлуатації також використовується річкова і озерна вода, яка достатньо м'яка, а кринична, джерельна і морська вода жорсткі. Дощова, снігова, річкова і озерна вода може використовуватися в системі попереднього обробітку, кринична, джерельна і морська після попереднього пом'якшення. Найпростіший спосіб визначення жорсткості води – миття в ній рук господарським милом.
Якщо мило добре піниться і змивається з рук, то вода м'яка, а якщо навпаки, вона жорстка. У холодний період року в системах охолодження застосовують спеціальні рідини – антифризи. Антифриз – це суміш етиленгліколю і дистильованої води. Промисловість виготовляє дві марки антифризів сорок і шістдесят п'ять з температурою замерзання відповідно мінус сорок і мінус шістдесят п'ять. При замерзанні антифризу утворюється сипка маса, об'єм якої збільшується лише на нуль цілих дві десятих або на нуль цілих три десятих відсотка, тому система не розморожується. Антифриз сорок світло-жовтий, жовта, трохи каламутна масляниста рідина, утворює собою суміш із п'ятдесяти трьох відсотків етиленгліколю і сорока семи відсотків <clears throat> дистильованої води. Антифриз шістдесят п'ять має жовто-гарячий колір і складається з шістдесяти шести етиленгліколю і тридцяти чотирьох відсотків дистильованої води. В антифризи додають антикорозійну присадку, у складі якої фосфорнокислий натрій Ен А два Ен Пе О чотири і один грам на літр декстрину. Фосфорокислотний натрій захищає від корозії чавунні, сталеві і мідні деталі, а декстрин – притої, припої і деталі з алюмінію і міді. Використання антифризів в системі охолодження дає такі переваги: низька температура застигання і високе кипіння, високий ступінь в'язкості, рідина не горюча, з достатньо високою теплоємністю і теплопровідністю. Основним недоліком антифризів є токсичність. Попадання антифризу в організм людини викликає тяжкі отруєння, тому при роботі з ним необхідно дотримуватись таких основних заходів безпеки. Не можна всмоктувати рідину ртом, заливаючи в систему, не розливати її і не розбризкувати. Працювати бажано в гумових рукавичках та спеціальному одязі. Після роботи вимити руки з милом. Для цілорічної експлуатації тракторів і автомобілів призначені рідини Тосол А сорок і Тосол А шістдесят п'ять зелено-голубого кольору, які при температурах відповідно мінус сорок градусів Цельсія і мінус шістдесят п'ять перетворюються у киселеподібну масу. Тосол виготовляють на основі етиленгліколю з добавкою два з половиною або три відсотки складної композиції протикорозійних і антипінних присадок. п'ять чотири. Спосіб пом'якшення води. Пом'якшують воду кількома способами. Нижче наведено найпростіші з них. Кип'ятіння води протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. При кип'ятінні розпадаються і осідають солі кальцію і магнію С А Н С О три два, М Д Н С О три два. При цьому вода пом'якшується. Після відстоювання і фільтрування таку воду застосовують в системі охолодження. Приготування розчину за десять літрів з десяти літрів води і трьох кілограмів технічної тринатрію фосфату Н А три П О чотири дванадцять H два О. Кілька разів перемішують, після відстоювання один літрів розчину додають до двохсот ложок жорсткої води і знову перемішують. Після відстоювання воду заливають в систему. Додавання безпосередньо в систему охолодження від трьох до десяти грамів хроміку на один літр води. Хромік перетворює солі кальцію і магнію на пухкий осад, який циркулює з водою і легко виводиться із системи при промиванні. Пропускання води через переносний глауконовий фільтр. Пропускання води через магнітний фільтр. шість. Змочування два кілограма сіна у шістдесяти літрах води протягом двох діб. Профільтровану воду зливають у систему з розрахунком один літр пом'якшеної води на півтора літра жорсткої води. На цьому все. Обов'язково став лайк, підписуйся на канал та не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео. На все добре.